Яка мета цих нападів? Перше, буває така, от я різні ситуації. Наприклад, буває мета перевести ситуацію в формат «не все так однозначно». Бо я там, наприклад, пишу там, от такий-то, такий-то там міністр там нехороший человек, або там держструктура, яка там є замовником. Це визиває, ну, я пишу завжди дуже переконливо, з фактами, з прикладами, з посиланнями і відкрит для всього. І це дуже, ну, впливає, коли бізнесмен виходить в публічну площину і дуже щиро, там, відкрито це робить. Бували ситуації, коли ті чиновники, наприклад, от з Укрзалізницею така була історія, коли чиновники, які не хотіли здаватися перед моїм натиском, щоб ми там були за чесні тендери, вони почали там замовляти чорний піар проти групи «Текстиль-Контакт», проти мене особисто. <clears throat> Для чого? Для того, щоб, при тому, що мої публікації мали охвати там сотні тисяч, ми бачили, а там публікації проти мене, там охвати на яких там Помойних, мусорних сайтах, сторінках, там могли бути там один-два лайка, там, ну, але я дуже дивувався, навіщо такі гроші вони витрачають.
Мусорних.
А потім, через декілька років, коли я з одним із замовником так, ну, поспілкувався і спросив, ну навіщо? Ну, де сенс такі гроші, щоб що?
Замовник проти вас?
Да, щоби що? Ну, буває таке, що ми знали прекрасно, хто це був, і потім так вже нормально, коли це закінчилося, поспілкувався. Він каже, нам не треба там було сотні тисяч, нам треба було одному керівнику УЗ покласти. От тут публікації Соколовського, але тут є публікації і проти Соколовського. Ну, от вони там щось між собою не поділили, ці бізнесмени, тому є його думка, є проти нього думка. Ну, таке буває. Це спорт.
Це сама ситуація, все не так однозначно. так?
Да, це суперечка, це не все так однозначно. Тому от така от історія, мета компанії по чорному піару буває там накинути. От це я пишу з фактами, як вони хочуть вкрасти гроші, а про мене пишуть, що ми вже все вкрали, що ну, без всяких фактів, повна бредятина, але це, опять же, у людей не критичне мислення, а у начальства немає часу там розбиратися, хто прав, хто виноват, а, значить, це як в аваріях, обоюдка.